А як, до речі, балансувати між цим «все пропало», та, як ви кажете, і адекватну інформацію, яка може навіть інколи допомогти? Я от дивіться, про що кажу, що те, що, наприклад, якщо тиждень тому би е, почали говорити, що нам не вистачає, точніше нам, українському, та, українським військовим,
Я знаю, я розумію, про що ви кажете. До речі, ми про це і говорили. От саме про це ми говорили неодноразово.
піднімати оцю бурю, що не вистачає. Чи була вона?
Говорили про це і неодноразово.
Угу.
Реакції нуль. Говорили багато разів, ну вже набридло про це просто казати, що такі персони, як Пушняков, як е, Муженко, вони не на своїх посадах. Вони не відповідають вимогам. З професійної точки зору
А чи є, а чи є люди, які, я не те, щоби там захищаю, та, зараз, але просто намагаюся балансувати, та, чи є люди, які можуть їх замінити?
є, звичайно. По-перше, давайте так домовимося.
Є такі, так?
Незамінних людей не існує взагалі.
Угу.
Просто це неможливо. Є і комбати, і комбріги, які за час ведення активних бойових дій проявили себе не, не тільки з героїчної сторони, з точки зору там, підбив танк, а з точки зору ведення боїв, планування операцій.
Угу.
Ці люди є, вони відомі. До речі, вони дуже відомі і популярні в колах військових.
Угу.
Їх знають, їх поважають. Я знаю одного командира, за яким я спілкувався з підлеглими. Перед початком бойових дій цю людину взагалі всерйоз хлопці не сприймали як командира. Матом не лається, вибачте за вираз, підсрачниками не пинає, не пиячить. Ну, який це командир? А як почались бойові дії, це саме мова йде про того командира, який розгромив е, одну з колон, які відступали до Донецька. Пам'ятаєте ці літні події, да? То я спілкувався з його підлеглими, вони кажуть, то ми за, за Андрієм тепер хоч до Владивостоку підемо.
Дивіться, але ви ж ви спілкуєтеся з Юрієм Бірюковим, який має доступ і до президента, і я пам'ятаю, коли він був...
Я не відкрию військову таємницю, якщо скажу, що Юрій Бірюков написав вісім доповідних записок до президента щодо негайного відсторонення Муженко від обов'язків виконання керівника Генерального штабу.
І ніякої реакції.
І ні, це не вчора було зроблено, повірте мені.
Угу. А скажіть, а що кажуть військові про те, що начштабу, так, пан Муженко приїхав особисто керувати операцією?
Ну, приблизно те ж саме, що свого часу вони казали про те, як пан Гелетей, міністр оборони, сам ходив піднімати флаг на дах будівлі. Це не справа, ну, приїхати, відсторонити від е, командування безпосередньо офіцерів, які до цього проводили певні роботи підготовчі в штабі, ну, щонайменше це переоцінка власних сил, на мій погляд. Це, а до речі, це, ну, один з елементів – це відсутність поінформованості. Бо я переконаний, що ті офіцери, які вже не один місяць перебували на керівних посадах сектору, вони знали дійсний стан військової техніки.
Чому вони доповідали?
Оце інше питання, це треба їх запитувати, чи доповідали вони про такий стан. Я не думаю, якщо, до речі, що керівник Генерального штабу, що президент, якщо вони погано поінформовані, то це, перш за все, проблема людини як керівника. Будь-який керівник, він має використовувати різні джерела інформації, аби не опинитися в полоні якоїсь там певної, певного інформаційного потоку або певного інформаційного ресурсу. Про те, що коїться з цими показухами, ну, я не знаю, не волав тільки той, хто взагалі нічого не знає про стан армії зараз. Мене іноді <clears throat> звинувачують в тому, що я дарма розповідаю про поганий стан військової техніки, що я лю воду на рашистів, на млин рашистів, так? Виказуючи військову таємницю. Та це безглуздя. З такою купою зрадників, які сидять ще й досі і в Міністерстві оборони, і в Генеральному штабі, і в будь-якому там підприємстві, колгоспі, та не треба ніяких витоків публічної інформації. Ворог знає краще, ніж, вибачте, президент, що коїться в нас в державі.